У світі існує дуже багато різних книг. Часом знайти цікаво складно навіть досвідченому гурману, що й казати про тих, хто лише починає свою літературну мандрівку. Саме тому я створила добірку з 10 книг різних жанрів, які зачарують вас незвичайним сюжетом, яскравими персонажами і несподіваними поворотами. Та і не тільки. Отож, мене звати Катерина, ви дивитеся канал Пані Вчителька, і сьогодні розказую про 10 книг, які зможуть зацікавити будь-якого читача, чи то досвідченого бібліомана, чи то початківця. Отож, починаємо! Жанр – це штука, яка дозволяє нам розрізняти тексти не лише за обсягом, а й за деякими стильовими домінантами. Притчі і новели, казки і оповідання, легенди тощо. Питання в тому, яким є найпопулярніший жанр зараз? Роман – ідеальний та універсальний жанр на сьогодні, оскільки він здатен об'єднувати велику кількість тем та стилів, має ідеальну форму та динаміку, що не дає читачу занудитися. Тож свою добірку я теж хочу почати із роману, точніше з філософського роману Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Знаю, ця книга на вигляд не дуже презентабельна, але у мене є виправдання, бо її я читала, можливо, разів 100. Також її обожнює і мій син, і в цьому особливість згаданої історії, адже у центрі уваги людські взаємини і почуття. Що таке дружба, вірність і любов? Чому дорослі з часом стають черствими і що не так із суспільством? Цікаво, що у центрі цієї історії маленький хлопчик, який і досліджує усі ці питання, а манера письма автора настільки проста, що складається враження, що ти дійсно спілкуєшся з дитиною. Цікаво, що історію про маленького принца Екзюпері написав у важкий для його країни час. Так само, як нині Україна, Франція у той час була охоплена війною. Прикметно, що сам Екзюпері також був військовим пілотом-розвідувальником, і йому не судилося повернутися із останнього завдання. Він зник із радарів назавжди. А його прихильники у всьому світі зійшлися на думці, що сам автор зник так само, як і його маленький герой. Історія про маленького принца мала колосальний вплив на літературу і культуру ХХ століття. Цю книгу знають у кожному куточку світу. Саме вона стала символом дитинності, невинності і безмежної мудрості, що передається із покоління в покоління. Тож, товариство, якби існувала якась таємна організація шанувальників цієї книги, вона б точно б називалася «Хранителі таємного знання про баобаби».
І що гріха таїти, я б дуже хотіла увійти у їхні лави. Тож, шановне, шановне таємне товариство, якщо ви мене чуєте, дайте мені знати. Напишіть у коментарях якусь там малесеньку зірочку, планеточку, малесенького баранчика, аби я просто знала, що ви є. Хоча ви так перестанете бути інкогніто. Що ж. Наступна книга з моєї добірки – це перший том суперпопулярної серії фентезі-романів Джоан Роулінг, від якої шаленіє майже увесь світ. Думаю, ви вже здогадалися, що це Гаррі Поттер і філософський камінь. Ця книга потрапила до моїх рук ще в той період, коли я навчалася у школі. І зізнаюся чесно, це була любов з першого погляду. Думаю, ви хоч раз бачили екранізацію цієї книги, тому не буду заглиблюватися у сюжетні перипетії, а краще розкажу, чому ж цю книгу варто прочитати. Захоплива історія, яскраві персонажі, чудовий авторський стиль – усе це пропонує Гаррі Поттер і філософський камінь. Книга містить різноманітні жанри – від пригодницького до фентезі, від детективного до містичного, тож ви зможете відчути на смак різні стилі. Історія написана легкою мовою, тож це може стати чудовим стимулом для читання цієї книги дітьми або підлітками. Також ця книга стане в пригоді тим, хто хоче познайомитися із фентезі-жанром для того, щоб зрозуміти, наскільки ж він може бути захопливим. Відчуття дитинності, простота викладу, закручений сюжет, дивовижні тварини і загальна чудесія змусять вас не лише читати, не відлипаючи від книжки, а ще й збирати копійку до копійки для того, щоб придбати усю серію Поттеріани. І бажано українською мовою від видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га, бо воно просто крутезне. І ні, мені ніхто не платив за рекламу. Окрім того, маєте приємний бонус від Гаррі. Ви навчитеся у процесі читання володіти не лише магією за допомогою різноманітних заклять, а й ще і навчитеся відчиняти усі двері усіх маршруток і ліфтів за допомогою слова «Алахамора». Хіба ж не крутезно? Отож! Наступна книга, яка легко дається навіть початківцю, це науково-фантастичний роман Рея Бредбері «Кульбабове вино». І знаєте, у мене із цим текстом своя особлива історія. Якось доводилося мені кататися, їхала я із Донецька у Дніпро. Так от у тодішньому Донецьку я могла придбати хіба що якесь там віно із одуванчиків. Але попри це, я все одно закохалася у згаданий текст. Це неймовірна історія про хлопчика Дугласа.
Щось уже третя неймовірна історія про хлопчика. З дівчатками якось не пощастило, наче як якась гендерна нерівність. Як думаєте? Отже, є хлоп'я Дуглас, і він зі своєю сім'єю робить вино із кульбаб. І пілота, як на мене, сумнівної якості, але цей образ має символічний підтекст, тому навіть не думайте плюватися, і з цим все ок. А що ж у цьому тексті фантастичного і цікавого? З Дугласом постійно трапляються якісь трабли, а фантастики додає чоловік, який вміє подорожувати у часі, а ще винахідник, який намагається змайструвати машину щастя. Важливим є той факт, що читаючи книгу, ви не загубитеся у занадто довгих і нудних реченнях, оскільки мова автора є простою і зрозумілою. Це дозволяє більше сконцентруватися не на формі, а поринути у зміст самого тексту. Таким чином, ви будете пливти між розділами, а коли закінчите, почуєте такий тонесенький голосочок. Ще, я хочу ще, дайте ще, мені треба більше Бредбері. І все, ви на гачку. Кульбабове вино – це книга, що поєднує у собі найкращі риси різних жанрів. Тут можна знайти і наукову фантастику, і фентезі, і навіть містику. Крім того, книга містить у собі ще й важливі теми, такі, наприклад, як відповідальність людей за своє майбутнє, роль науки і технологій у житті, а ще взаємини людей та їх психологію поведінки. Усе це є важливим та актуальним для розуміння світу, у якому ми живемо. Попорпавшись в українській літературі, я змогла знайти теж щось не менш цікаве з таємними організаціями, коханнями, пригодами і науковою фантастикою. І все це стосується «Сонячної машини» Володимира Винниченка. Якось я вже розповідала про цей текст, тому якщо вам хочеться дізнатися про нього докладніше, просто тицніть на посилання десь тут. До речі, відразу зауважу, що цей текст було заборонено і він повернувся у Укрліт не так давно, а це уже непоганий натяк на те, що у тексті буде щось таке гаряче. До речі, деякі дослідники досі сваряться з приводу того, що ж це утопія чи антиутопія. Але якщо ви початківець, вам не варто пірнати так глибоко, просто починайте читати і все. Знаю, обсяг твору чималенький, але це не повинно вас зупиняти. З перших сторінок вас ошелешить те, що події відбуваються не в Україні, а в Німеччині. О Боже, How dare you робити таке у 20 столітті, та це ж якесь безбожництво. І це лише підігріває інтерес. Окрім того, у центрі уваги цієї історії проблеми моралі та людської поведінки. Особливістю книги є досить високий рівень моральної та філософської складності, тому цей текст буде відмінним для тих, хто шукає досить складних ідей. Але нехай вас це не зупиняє, а тільки інтригує. Книга має безліч героїв, усі вони яскраві і їхні долі часом переплітаються. Хтось любиться, а хтось хитрує. І часом від того всього просто закипає голова, бо це ще та шахова партія. Тож спробуйте. Якщо ви з тих людей, яких цікавить усе, але надмірна художність вам не дозволяє нормально сприймати текст, наукова фантастика просто не заходить, а старі і добрі наукові статті вганяють вас в депресію, то вам необхідно спробувати літературу нон-фікшн. І в цій категорії чудовим вибором є книга Стівена Гокінга «Коротка історія часу». І я не можу показати вам паперовий варіант, бо читала цю книгу тільки в електронному. Ця книга доступно описує складні наукові концепції та теорії, розкриваючи сутність та значення кожної з них. Особисто мені ця книга допомогла зрозуміти досить багато речей. Прикметно, що цікавинкою книги і особливістю є те, що про складні речі тут написано простою і зрозумілою для мене мовою, трохи аналогій, трохи гумору і прості слова для складних матерій. У цій книзі немає гігантських формул, незрозумілих розрахунків, обчислень і ще іншої якоїсь там нуднячої нудноти. А те, що ця книга є одним із найвідоміших бестселерів у всьому світі, говорить сам за себе. Уявіть, за 20 років вдалося продати близько 10 мільйонів примірників, і саме цей факт робить цю книгу однією із найбільш продаваних книг про науку у всьому світі. Отож, друзі, коротка історія часу допоможе вам поринути в науку і замислитися про наше місце у цьому складному і непростому всесвіті. Ще одна історія, але уже у руслі художньої літератури, змушує попітніти ваш мозок, акцентує увагу на дрібницях, прокачує ваш інтелект і змушує відчути себе крутезним детективом. Це розповідь про лондонського інтелектуала, який полюбляє ставити на місце посіпак і проживає за адресою Лондон, Бейкер-стріт, 221Б. Знаєте хто? Ця історія могла би бути про Бориса Джонсонюка, але насправді йдеться про скромнягу Шерлока Артура Конана Дойля.
Знайомство з Шерлоком варто починати із «Собаки Баскервілів». Я впевнена у тому, що вам знайомий сюжет і атмосфера цього тексту, адже образ Шерлока є одним із найрозкрученіших у всьому світі. Разом із своїм вірним товаришем, доктором Ватсоном, це кучеряве диво, бо, знаєте, в мене Шерлок асоціюється виключно з Бенедиктом Камбербетчем, розгадує найдивовижніші головоломки. Тому під час читання ви будете поставлені перед вибором. Або відчуєте себе напарником і співучасником найкрутішого детектива усіх часів і народів, або ж відчуєте себе амебою. Тому так, Шерлок не такий простий і буде краще, якщо ви будете до цього готові. Як би там не було, собака Баскервілів і Шерлок, як його головний герой, є виразниками класичного детективного роману. Тому якщо ви досі не вирішили, варто чи ні вам жити без Шерлока, подивіться бодай одну серію про останнього, а потім починайте читати. Цікаво, що вам сподобається більше. А ми починаємо говорити про книгу номер 7 і тут знову про пригоди. Чому вони? Бо, як на мене, пригода – це те, що змушує нас читати, навіть якщо не хочеться. Ризик, таємниці, нові відкриття і пригоди – це те, чого нам так не вистачає у реальному житті. То чому хоча б інколи не втекти у книгу? Серед книг, у яких пригоди займають далеко не останнє місце, історичний текст з елементами містики, детективу і трилера, книга Карлоса Руїса Сафона «Тінь вітру». Зізнаюся чесно, до моїх рук ця книга потрапила випадково, адже мені подарували її учні, за що я їм дуже вдячна, адже саме вона стала ще одним моїм літературним відкриттям. Легкість читання, закручений сюжет, з якого вискакують, як, не знаю, якісь там великодні зайці з кожного куща, новенькі загадки і, звичайно, класний мальовничий топос. Пригадайте, якщо, наприклад, у «Сонячній машині» ми гайдасали Німеччиною, то тепер наша локація – Барселона. У центрі уваги хлопчик Даніель. І так, я знову про суперхлопчика, а супердівчаток я досі так і не розжилася. Так от оцей хлопчик Даніель заходить на кладовище книг. І знаєте, що він там знаходить? О, так! Книгу! Але, до слова, ця книга, так само, як і її автор, досить незвичайна. І книга, і автор – це суцільна таємниця, яку намагається розгадати Даніель, а протягом того процесу він втрапляє у різноманітні ситуації. Окрім того, цікаво, що згодом його починають ще й і переслідувати. Хто? Як? Навіщо? І до чого там Барселона? Відповіді на всі ці запитання намагається з'ясувати читач, поринувши з головою у читання. І я думаю, що мені таки вдалося вас переконати, тому гайда!
А поки ви не гайнули у таємничу Барселону разом з Даніелем, розкажу вам про ще один роман. Він алегоричний і здавалося б, що тут немає нічого спільного із попередніми текстами. Хоча ні, є. Тут є хлопчики і пригоди. Але на відміну від них, окрім пригод і таємниць, тут є іще і психологія, і емоції людей. Тому розповідаю вам, чому ж варто почати своє знайомство із твору Вільяма Голдінга «Володар мух». Знаєте, якщо коротко, це історія про хлопців, які потрапили на безлюдний острів. Там вони намагаються побудувати стосунки, вижити і, незважаючи на різні проблеми, залишитися людьми. Тут постає питання дикунства, варварства, холоднокровності і жорстокості, що демонструє, як може змінюватися поведінкова модель людини, якщо постає питання виживання. Ось вони люди, ось вони діти, не якісь там рожевощокі мандрівники, над якими пурхають метелики. Вони можуть образити, покалічити, можуть вбити, можуть стати подібними до звірів чи то і гірше. Попри таку важку атмосферу, книга має потужний ефект, адже вона змушує нас замислитися над питанням людської природи та соціальних стереотипів. Крім того, роман має простий, але ефектний стиль письма, що легко дозволяє зрозуміти події і зрозуміти переживання героїв. Прикметно, що сюжет тексту розвивається доволі динамічно і читача постійно лоскоче одне й те саме питання. Хто ж такий володар мух і чи здадуться хлопці йому у рабство? Говорячи про пригоди, а точніше про пригодницькі романи, я не можу не розповісти про книгу Івана Багряного «Тигролови». Цю історію легко і з задоволенням читають як підлітки, так і дорослі. І якби треба було навернути когось в релігію Укрліт, я точно б почала б із цього тексту. Все доволі просто. Нащадок козацького роду Григорій Многогрішний тікає із потягу, який везе бранців Кремля, ой, вибачте, в'язнів тоталітарного режиму у Сибір. І понеслось. Кохання, зухвала Наталка, полювання на оленів, тигри, енкаведисти, совок із усією гниллю, як вона є, як на долоні. Текст написано майстерно і віртуозно. Мабуть, тому «Тигролови» – це твір, який облетів увесь світ у різноманітних перекладах. Тому я від щирого серця рекомендую вам прочитати цей текст, навіть якщо ви досі не брали книгу до рук. Навіть якщо ви встигли розчаруватися в українській літературі. Вперед до звершень, бо Укрліт і Тигролови – це як борщ, їх не можна не любити.
Крайня на сьогодні книга, з якої я б радила почати вам свою подорож у світ літератури, це роман Володимира Даниленка «Кохання у стилі бароко». Цей текст можна назвати любовним романом, що базується на кросворді та головоломці, яку і намагається розгадати головний герой. Попереджаю, це не Шерлок Холмс і не типова love story, де є страждання, пристрасть, ревнощі. Звісно, у тексті вони є, але цікаво те, як автор уміло грається з уявою читача. Тут є таємнича жінка, герой-інтелектуал, Київ і різноманітні культурні та історичні діячі. І от всі вони сходяться у одну єдину велику загадку, над якою постійно мудрує читач. Окрім того, цікаво те, що відомі українські літературознавці високо оцінили цей текст, проте це зовсім не означає, що його можуть зрозуміти тільки гурмани, адже він доступний і для пересічного читача. Ця історія захоплює вас із перших сторінок, бере у свій вир подій і ви ковтаєте її буквально за один вечір. Принаймні так було зі мною. А ще з тим, кому я дала цю книгу почитати на один вечір. І книги нема. Бо якби вона була чимось таким собі, то, очевидно, вона б до мене повернулася. А людина, якій ця книга б не сподобалася, так швирнула б мені, сказала щось типу: «Катерино, що ви таке дали мені почитати?» Але ж трясця, книги нема. Ох, знаєте, скільки ж бубочок моїх розійшлося отак по світу. Але нічого, я вірю, що вони тішать когось іншого. Товариство, усі 10 книг, про які я вам розказала сьогодні, як на мене, дуже і дуже цікаві. Вони різні, та їх об'єднує легкість, класний сюжет, гра з читачем і багато чого іншого, про що можна було б говорити годинами. І знаєте, як на мене, кожен із цих текстів є одним із кращих зразків у своєму жанрі. Відразу зауважу, що мій список суб'єктивний, тому дехто може з ним не погодитися. Проте, формуючи його, я намагалася врахувати три основних аспекти: доступна мова, захопливий сюжет та ідейна різноплановість. Кожен герой зі згаданих текстів – це індивідуальність, яка досліджує себе, світ, людину, соціум, психологію та поведінку. І всі ці розвідки відкриті для читача. Вам треба просто розгорнути книгу. Товариство, я дуже сподіваюся, що бодай моя одна рекомендація допоможе вам почати читати, занурить вас у художній світ і вже не відпустить. Не бійтеся великих текстів, будьте відкритими до пригод і з головою поринайте у світ літератури, адже там дуже і дуже цікаво.
З вами ж була пані вчителька і 10 книг, з яких я б радила вам починати читати. Підписуйтеся на канал, залишайте свої реакції та коментарі. Напишіть, яка з книг припала вам до душі найбільше і чому. Поширюйте це відео усім, кому воно може стати в пригоді. А ми з вами побачимося у нових відео. Па-па!